Самогубство – акт обривання свого власного життя. Жахливий акт та, на жаль, звичне явище. Кожні 40 секунд хтось скорочує собі віку. Це 1 мільйон людей на рік. Може, ви ніколи не зіштовхувалися із суїцидом напряму. Можливо, хтось, кого ви знаєте, робив невдалу чи вдалу спробу самогубства, або, власне, ви робили цю спробу. Яким би не був ваш досвід з цього, дуже важливо вміти бачити ознаки суїцидальної поведінки. Але, будь ласка, пам'ятайте, що не кожен суїцидальник демонструватиме ці ознаки. На додачу, якщо ви помітили якусь одну ознаку, це ще не означає, що людина суїцидальник. Мета цього відео – навчити вас розпізнавати ці ознаки і визначати, що потрібно людині – друг чи професійна допомога. Ознака перша – розмова про суїцид. Що ти думаєш про самогубство? Ти хотів коли-небудь убити себе? Як би ти убив себе? На твою думку, як найкраще покінчити з життям? Подібні питання чи фрази можуть вказувати на те, що людина думає про це. Вони розмовляють про це, бо хочуть почути вашу думку, просять вашої поради стосовно суїциду, водночас відкрито не допускають його. Також вони можуть в такий спосіб кричати про допомогу. Ознака друга – роздавання цінних речей. Це дивно, коли хтось роздає дорогі речі чи речі, що можуть знадобитися. Вони вважають, що там, куди вони йдуть, матеріальні речі не потрібні. Роздавання матеріальних статків коханим може бути їхньою, як вони вважають, допомогою друзям і сім'ї після смерті. Ознака третя – заповіт. Існує не так багато подій, що можуть підштовхнути до написання заповіту. Серед цих подій весілля, народження дітей, похилий вік, початок кар'єри чи наближення смерті коханої особи. Якщо людина, як здається, бажає написати заповіт на рівному місці, спробуйте запитати її, що нею керує. Ознака четверта – придбання зброї. Звісно, сам по собі факт придбання зброї не свідчить про депресивні настрої та вкупі попередніми ознаками має служити попередженням, особливо якщо вони не прихильники стріляння як спорту, стріляння як розваги чи колекціонування зброї. Ознака п'ята – збиті фази сну. Збитий режим сну часто спостерігається у суїцидальних людей. Це відбувається не через розлад сну, виною цьому стрес чи неспокійні думки через особисті проблеми, що викликають у людини проблеми зі сном вночі. Через це неспроможність заснути, що триває довгий час, може бути підказкою, що хтось страждає від депресії чи суїцидальних думок. Ознака шоста – утомленість. Високий рівень втоми часто спостерігається в людей з депресією, що іноді комбінується з суїцидальними думками. Така млявість є результатом нестачі сну і відсутньої мотивації до проявів активності, що насправді допомогло б почуватися краще. Ознака сьома – зловживання алкоголем чи наркотиками. Дослідження Брюса Олександра перевірило теорію наркотичної залежності на щурах.
Попередні дослідження показали, що щури дуже схильні до наркотичної залежності, незважаючи на очевидні ризики бути вдареним струмом чи залишитися без їжі. Олександр піддав це сумнівам, провівши своє власне дослідження. Він помістив щурів по клітках, де вони мали повну свободу дій і могли спілкуватися один з одним. У наступних дослідах кожен щур мав власну клітку, часто без можливості зайняти себе чимось, крім наркотиків. Під час дослідження Олександр помітив, що щури рідко торкаються наркотиків. Висновки можна перенести на людей. Коли люди не відчувають зв'язку з іншими, вони можуть звернутися до наркотиків і алкоголю як засобу для втечі. Іншою причиною може бути думка, що наркотик дасть їм рішучості, необхідної для самогубства. Ознака восьма – незацікавленість у соціальному житті. Люди, що хочуть накласти на себе руки, часто випадають з їхнього соціального життя. Депресивні та суїцидальні люди часто не відчувають зв'язку з людьми навколо. Як результат, вони можуть кинути наявних друзів чи членів сім'ї, бо вважатимуть, що не гідні їх. Вони також можуть сприймати соціалізацію як далеку і непотрібну річ. Ознака дев'ята – ігнорування улюблених занять. Також при депресії суїцидальні люди вже не знаходять інтересу в речах, які вони любили раніше. Усе втрачає значення і їхній інтерес зменшується. Ознака десята – шкода собі. Шкода собі є однією з найбільших ознак того, що хтось має суїцидальні наміри. Приклади шкоди включають різання, палення і отруєння себе. У певному сенсі суїцидальні люди перевіряють себе, щоб побачити, чи мають вони той стрижень, щоб накласти на себе руки. Люди, що шкодили собі раніше, часто кажуть, що фізичний біль допомагає втекти від емоційного. Ознака десята – ризикована поведінка. Дослідження показує, що суїцидальні люди більш схильні до ризиків. Зверніть увагу на такі речі, як необережне водіння чи бажання до бійок. Ознака 11 – емоційні спалахи. Придивіться до незрозумілих емоційних реакцій на певні речі, які кажуть люди в їх присутності. Для вас може бути незрозумілим, чому ці слова викликають таку емоційну відповідь, та це можуть бути слова, що нагадують їм про важкі події життя. Ознака 12 – мова тіла. Це доволі загальна ознака, але вкупі з попередніми ознаками служитиме доказом наявності депресивно-суїцидальних думок. Зверніть увагу на такі особливості, як опущені плечі, погляд у підлогу і небажання дивитися в очі. Ознака 13 – минулі спроби самогубства. Найперша та найочевидніша ознака того, що хтось може бути суїцидальником, якщо вони вже намагалися зробити це в минулому. Це називається суїцидальні нахили. Річ, яку люди не розуміють щодо депресії, її не можна просто вилікувати пігулками. Різке припинення лікування може викликати ще гіршу хвилю депресії, що призведе до іншої спроби суїциду. Ознака 14 – щастя і спокій. Цю ознаку складно виявити, бо ви можете мати враження, наче людині покращило. Неправильним уявленням про депресію є те, що її найгірший стан, коли людині дуже сумно і коли вона лежить у ліжку, саме те, що змушує людину накласти на себе руки. Насправді в цей момент людина відмовляється робити взагалі будь-що, їй настільки погано, що вона не бажає їсти, дивитися Дивитися телевізор чи брати участь в улюблених розвагах. Ці дні здебільшого проводяться в ліжку, суїцид же вимагає енергії і планування, тож це відбувається одразу після полегшення, коли з'являється енергія на те, щоб продумати і виконати. Безпосередньо перед суїцидом члени сім'ї чи близькі друзі, що спілкувалися з жертвою, навіть казали, що бачили її щасливою і спокійною. Це тому, що суїцидальник повністю продумав свій план і вважає, що тепер нарешті зможе втекти від болю цього світу. Отже, це були 14 ознак, що видають суїцидальні настрої. Знову ж пам'ятайте, що одна ознака не обов'язково означатиме, що людина хоче нашкодити собі. Напишіть у коментарях, які ознаки, на вашу думку, ми пропустили.